Село Первомайське Березівської громади розташоване за 15 кілометрів від російського кордону. Тут проживає біля півтисячі людей. Жителька села Ніна Ботова говорить, що у їх населеному пункті досить неспокійно. Тут постійно чують гучні вибухи.
Буває, що гупають вечорами, коли днем. А так поки. Ну, в магазинах все є, лиш би деньги. Гуманітарку, може, этим самим, ну, многодітним чи як. А так, раніше давали поначалу, а ми вважаємося, як до берези, ніяких. То червоне, так получають. Вони бойові, а ми не бойові, так що.
За словами жінки, у їх село двічі на тиждень курсує рейсовий автобус. Жителі ж сусідніх населених пунктів, які мають статус зони бойових дій, мають право на безкоштовний соціальний транспорт.
Де ходив в середу, в п'ятницю, а тепер, вроді, кажуть, в середу не буду, бо людей мало, пишуться то на машини. А так, а чи завтра буде, чи ні. В ту середу предупреждав, була середа і п'ятниця. А тепер п'ятницю відмінило, бо мало ж людей. А що ж водителю бензин тільки. Так, а чи завтра буде, неізвісно. Горіла і, як його, господи, так безплатно соц автобус ходить, а у нас за деньги. То на Червоне ж їздить і то саме. Горіле і Клочковка, то кожну середу безплатно їздить соц автобус. Надо в больницю, нанимай машину 600 гривень і їдь. Оце тобі таке, нема нічого.
Староста села Ігор Коковенко розповідає, що попри близькість до кордону, жителі забезпечені всім необхідним. В село завозять продукти, доставляється пошта та доступне українське радіо та телебачення.
Далеко від кордону, ну, забезпечені, наче всім, то, що треба. То. А так, люди, ну, люди стараються, ніхто нікуди не втік, всі тут. То приїжджає швидка, у нас у громаді є швидка, і так, хто дзвонить, то швидка приїжджає. Поліція, швидка, всі, ну, всі, коли хто визиває, то приїжджають. Українські ж канали показують, то радіо українське ж. Ну, то люди як такого похилого віку вже, то радіо слухають.
Завідуюча сільською бібліотекою Наталя Мешкова говорить, що місцеві жителі пишаються багатою історією села.
Село наше дуже відоме саме своїми земляками. Я не знаю іншого села на території Сумської області, звідки було стільки така когорта відомих людей. Це і пани Карпеки, Олександр Карпека, людина, яка стояла біля витоків авіабудівництва, працював Сікорським і в Києві мав свою авіабудівну майстерню.
Це і Нарбути, які цими вуличками прогулювалися. Карпеки і Нарбути, вони дуже товаришували і кожного дня зустрічалися. Георгій Нарбут, відомий художник-графік, Володимир Нарбут, поет, акмеїст, це брати, а також діти Георгія Нарбута, які приїздили сюди в дитинстві. І останній із нащадків цієї відомої родини Данила Георгійович Нарбут, народний художник України, лауреат Шевченківської премії, у 1988 році побував в нашому селі на першому святкуванні Дня села і подарував свої роботи, які зараз знаходяться в нашому музеї, мистецькій вітальні родини Нарбутів, присвячена саме відомому роду Нарбутів.
Неподалік Первомайського народився відомий український художник Георгій Нарбут, який є автором перших українських гривень часів Української Народної Республіки.
Народився тут, якщо бути точно, від цього місця 5 кілометрів знаходиться родова садиба Нарбутів, яка і має назву Нарбутівка. В принципі, довгий час це дуже було населена місцевість. На жаль, зараз там ніхто не проживає, але пам'ять жива. І ми, як люди, які тут проживаємо, дуже хочемо зберегти пам'ять про цих великих людей. Георгій Іванович Нарбут прожив коротке життя. Він помер в 1920 році, всього 34 роки прожив. Він один із засновників Української академії мистецтв. Він малював гроші, малював перший герб України. На жаль, його ескіз не виграв, а виграв Кричевського, але, в принципі, сам силует герба вперше в 1918 році Нарбут зображує на гривнах, які повернулися. Його відома купюра 100 гривнів, яка до сих пор вважається як зразок для паперових грошей. І саме там він вперше зобразив герб України. В принципі, він ще був не затверджений, але вже люди, ну, привикали до того його виду, як він буде виглядати. Поштові марки, оформлював книжки, печатки різних установ. Ну, в принципі, все, що пов'язано з українською ідентичністю, все пов'язано з ім'ям Георгія Нарбута. До сих пор шрифти Нарбута використовуються. І якщо ви дуже часто спостерігаєте на екрані телевізора надписи «Президент України», «Верховна Рада України», то вони саме шрифтами Нарбута.
Нагадаємо, Верховна Рада планує перейменувати Первомайське, адже цю назву село отримало за радянських часів. За наполяганням мешканців йому планують повернути історичну назву Янівка.